Вітаю, мене звати Роман Прядун, в ефірі «Аналіз подій» з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня, Теско.
Що ж, маємо напередодні другого червня у Стамбулі чергову зустріч. Що ж, вона, в принципі, ні до чого не привела і привести не могла. Зустрілися, домовилися, звичайно, з певних гуманітарних питань, що добре, але меморандуми, які надали росіяни, свій меморандум, який росіяни надали, тобто це поєднання, ну воно, звичайно ж, не поєднується. При цьому, якщо український меморандум, це певним чином на вимогу чи на бажання Дональда Трампа там зазначені моменти, то російський, ну, якби з першого пункту там йдеться про, ну, те, що йшлося. Капітуляція України, при цьому така, знаєте, жорстка, відкрита, нахабна і все таке інше. При цьому треба нагадати, що Дональд Трамп нібито просив свого друга Владимира Путіна запропонувати в меморандумі речі, які не будуть відкинуті зразу ж. Ну, він запропонував те, що не то, що відкинеться зразу ж, воно просто не прийняте навіть для обговорення. Як ви прокоментуєте оце все? Це е, збираються і росіяни, і українці в Стамбулі, щоб порадувати когось у Білому домі, чи для чого тоді?
Перше, пане Романе, і найважливіше, що слід зазначити, що цей папірець, на жаль, я його не можу назвати документом, це річ ультимативного характеру.
Ну так.
Тобто це ультиматум, і дуже важливо, щоб ми тут один нюанс розрізняли. Це не м, капітуляція, це захоплення пішки, захоплення України через роззброєння, через ліквідацію армії, або а, задайтеся питанням, а хто буде визначати чисельність цієї армії, її технічні параметри, її оперативно-тактичні інструментарій і так далі.
Ну так.
Тобто, як тільки ви задаєтеся цим питанням, ви розумієте, що це чиєсь управління, бо документ е, щось пише, але насправді треба завжди, коли дивишся на нього, задаватися, а який механізм реалізації? Це перше. Тобто це, по суті, вирішення отого одного із а, першоджерел для рашистів – ліквідація України, захоплення її. А, але це ще не все. Починаючи від першої позиції, це речі, які стосуються а, порушення статуту ООН. Ну, скажімо так, територіальна цілісність, суверенітет. Більше того, треба розуміти, що в Москві прекрасно усвідомлюють, що в Україні ні президент, ні парламент, ні уряд не має права вирішувати такі питання. Такі питання вирішуються тільки референдумом.
Більше того, і такі рухи з боку президента, уряду, парламента є з кримінальними злочинами. Тобто береш перший пункт і розумієш, що це а, міна під українську державність, під інститути влади, бо такі теми вважаються а, навіть діями з ознаками злочину, якщо про питання територіальної цілісності хтось буде, хтось буде вести розмову. Це вже дії з ознаками кримінального злочину. Тому треба розуміти, що реакція не може бути двозначною, вона ні і все. Бо це суперечить нормам міжнародного права, це суперечить Конституції, це є злочин. Все. І закрили цю тему. Але тут є ще інша сторона. Я все-таки думав, що вони у цей документ вкинуть оці першопричини, так звані, і по Україні, і по НАТО, і по Сполучених Штатах Америки. Що зроблено? А дві оці інші частини першопричини, тобто НАТО і Сполучені Штати Америки, залишені збоку. Тобто це означає, що Кремль а, за спиною в Україні веде діалоги і з НАТО, і з Вашингтоном по тому, щоб все-таки Україну розкроїть. І е, це треба розуміти. Бо в іншому випадку вони вкинули це разом. Вони ж говорять про те, що Україна, США, НАТО одне ціле. Ні-ні-ні-ні, не одне ціло тут. Це означає, що шептання якісь ведуться. І якщо НАТО на це не поведеться, бо це ведома структура, в тому числі і Вашингтоном, і Європою, і так далі, то поведінка Трампа мені тепер уже абсолютно зрозуміла. Тобто за спиною України такі шептання там є. І через то в документі розведено, там немає теми Сполучених Штатів Америки, зверніть увагу, там нема теми про виведення військ американських з території Центральної і Східної Європи, виведення а, ядерної зброї, там, ракет і так далі.
Ну так, там лише виключно.
Тобто це зроблено. А, і тут важливо, щоб ми в тому числі сьогодні пояснили, що застосовано провокативний механізм. Спочатку руками Америки Україну рвать, а потім будуть рвати Європу, після цього будуть рвати світовий порядок, тобто Сполучені Штати Америки. Бо насправді в основі всіх трьох складових є руйнування світового порядку задля домінування осі зла. Москва, Пекін і Тегеран.
Зрозуміло. В зв'язку з цим ми можемо говорити про тиск, чи можливий з боку Трампа, тому що до цієї, до цієї зустрічі, до цього російського меморандуму, так званого смішного, зважаючи на те, що там є, американці, принаймні там Рубіо, казали, ми подивимося і будемо зважати вже після цього на свої кроки. Якщо отримаємо від росіян те, що, на що вони не можуть навіть розраховувати, то будемо максималістські умови ці російські якось гасити. Трамп, звісно, мовчить, що для нього, до речі, ну, незрозуміла ситуація, тому що декілька днів вже, ну, ми сьогодні з вами розмовляємо четвертого червня, і від нього ніяких заяв. З Білого дому є заяви вчора, вони зазначили, що нібито він залишає е, оптимістом стосовно мирного процесу, ну і це все бла-бла-бла. Як ви вважаєте, все-таки перезавантаження з Росією, ці всі проекти з е, мільярдів, трильйонів, Арктики і всього такого іншого, це все ж таки для нього головне залишається. І навіть те, що Путін йому фактично плює в обличчя, мир в Україні для нього все ж таки не цікавий і третьорядний, я не знаю, там ще в якому він роду.
А, і так, перше, що важливо, пане Романе, так як я й казав раніше, треба розділяти Трампа і Америку, навіть ще ближче Трампа і уряд Сполучених Штатів Америки. Ще ближче це Трампа і Конгрес. Очевидно, що Трамп буде сидіти а, і пари з вуст не випускати в цій ситуації. Він а, очікує, а, і це дуже важливо, так як і московський фюрер, він очікує саміту Є С, саміту НАТО і е, саміту зібрання е, Європейської Ради. Ці три речі сформують відповідь. Він не може на сьогоднішній день прийняти рішення, бо воно не знаходиться в сфері розумного. Рішення Дональда Трампа мотивуються а. доларом, б. його емоціями. Емоції його можуть виникнути лише на візуальній основі. А зверніть увагу, він дещо рефлексував на обстріли. Сьогодні він не рефлексує, бо про це пишуть, про це говорять, але показати диверсійну діяльність повністю не можна, бо це диверсійна діяльність, і це очевидно зрозуміло. Відтак очікувати від нього якихось кроків, давайте не обманювати себе, таких різких кроків не буде найближчим часом. Ніякого а, по типу різкого повороту в поведінці Трампа не буде. Треба мати на увазі ще одну річ. А, зверніть увагу на декілька фраз Таїпа Раджіпа Ердогана. Зустріч відбулась прекрасно.
Ви думаєте, це слова Ердогана? Ні. Це цитування Дональда Трампа. Після тої розмови між Трампом і Ердоганом, який, по суті, Трамп наділив Ердогана частиною своєї місії, щоб він сьогодні займався хороводом стамбульським, він йому в тому числі дав можливість використовувати свої власні цитати. І тому Дональд Трамп мовчить іще з цієї причини, що якби ситуація знаходиться в управлінні Таїпа Реджепа Ердогана. І третє дуже важливе. А Трамп розуміє, що в нинішній ситуації, коли Україна почала діяти, а він це сприймає не як факт, він сприймає це емоційно, винятково як емоційно. А він очікує на щось. На що? А. Реакція Москви. Б. Реакція дії Європи. А, наступне. Він не знає, як у цій ситуації поведуть себе Конгрес і Сенат. Нещодавно а, Wall Street Journal надрукувала редакційну статтю, і там є фраза в заключенні цієї самої, в самому кінці написано: не думайте, що сенатори – це а, рослини у вазонах. Зверніть увагу, навіть спікер Палати представників підтримує цей санкційний е, документ. Однак з ним не все далеко ясно і зрозуміло. Бо а, Трамп же грається в мита. А якщо Сенат нанесе цей удар, Трамп нічого не зможе зробити. Більше того, суд же скасував його мита, залишивши тільки в межах його компетенції, там по автомобілях і так далі. А тепер уявіть, якщо Сенат разом з Палатою представників таки прийме цей закон, в яку ситуацію він поставить Дональда Трампа. Тому очевидно, що а, стан справ зараз такий. Розрізняючи а, і відділяючи Трампа від американського уряду і Трампа від Конгресу, Україна має зосередити свою діяльність на Сенаті, на Палаті представників і на американському уряді. І фактом цього тиску змусити Трампа змінити позицію.